Почнемо з такого. Спецпредставник президента США по Україні та Росії Кіт Келлог прибув до Києва. Коментуючи свій візит, спецпосланець сказав, що це, цитую, шанс провести хороші потенційні переговори. Каже, його місія – слухати. Очікується, що Келлог зустрінеться з українським керівництвом. Потому спецпредставник обговорить результати своєї поїздки з американським президентом.
Well, I think it's, we're, we're gonna listen.
Ми будемо слухати, ми готові надати необхідне, ми розуміємо необхідність гарантій безпеки. Частина моєї місії – слухати. Потім я повернуся до США, поговорю з президентом Трампом, держсекретарем Рубіо та командою, щоб бути впевненими, що ми все правильно розуміємо.
Отож, Олександре, Келлог наголошує, що його місія – слухати, та, вислухати українську сторону і передати Трампу. Ну, але ми пам'ятаємо, як от відбулася, по суті, заміна гравця та, в команді, тому що ми з того, як раніше розвивалася ситуація, виглядало, що саме Келлог буде одним із тих, хто ем, буде брати участь у переговорах. Вони відбули, початок цих переговорів був покладений вчора в Саудівській Аравії, в Ер-Ріяді. Келлога там не було, натомість був спецпредставник по Близькому Сходу Віткофф, який там опинився е, завдяки успішним переговорам між Хамасом та Ізраїлем та тому, що Росія передала йому американського заручника, Америці повернула, так? І, відповідно, Віткофф тепер присутній от в переговорах із росіянами від американців. А Келлог приїхав до України. Чи справа в тому, що американська сторона вирішила, що він надто залучений в українські справи, тому що дочка Келлога керує фондом, який допомагає Україні, та й сам він бував в Україні вже раніше.
Ну, дивіться, давайте от кожен з нас візьме і поставить себе на місце Трампа. От ви Трамп і вирішили поверити, посвари, помирити чи знайти спільну мову, допомогти двом запеклим ворогам. Як ви будете діяти? Ви справді е, запросите їх кудись в, в, в бар вдвох зразу і сядете з ними, почнете говорити?
Буде бійка.
Буде бійка. Ну, а що, що, що б ви зробили? Ви б зробили як мінімум те, що ви поговорили б спочатку окремо з одним, а потім окремо поговорили з іншим. У мене немає істерики з приводу того, що команда е, Сполучених Штатів говорить про щось е, з командою е, Росії. Ну, тобто немає. Чому? Тому що ну, для того, щоб сісти за стіл переговорів, треба е, зрозуміти, на які важелі давити, що хочуть, обумовити з тим, для того, щоб розмова була е, між е, в три, в три, в три, в три, в тройному, потрійному форматі, щоб вона була чогось варта. Що стосується посередників, ну, е, мені здається, ну, тих, кого використовує е, Трамп, якщо він для Заходу і України використовує одного посередника, а для самої Росії іншого посередника, Е, в цьому теж є своєрідна логіка. Чому? Тому що модератором буде не, пос... не, не посередник, не той представник, який там є, а модератором буде сам Трамп. І таким чином виходить, що він хоче ввійти в довіру через одного представника до одних, а в довіру ввійти через іншого представника до інших.
Грубо кажучи, більш зручних для кожної сторони, використовує.
Для кожної сторони, абсолютно точно.
Ну, давай тоді далі підемо і відразу додамо ще та заяви Трампа, для того, щоб ми відразу говорили і про те, що відбувалося вчора в Ріяді. Дональд Трамп прокоментував зустріч представників США та Росії у Саудівській Аравії, назвав перемовини, цитую, дуже хорошими і вкотре повторив, нібито Москва хоче закінчити війну. Трамп сказав, що переговори потрібно було починати раніше, мовляв, Київ мав три роки, аби завершити війну. Глава Білого дому вважає, що Україні потрібно провести вибори, начебто це не вимога Москви, а об'єктивна ситуація. Він також розкритикував Європу за недостатню фінансову участь у підтримці України. Президент США підтримав ідею розміщення європейських миротворців в Україні, але додав, що Сполучені Штати відправляти свої війська не планують.
If they want to do that, that's great. I'm, I'm all for it.
Якщо вони хочуть це зробити, я думаю, це було б добре.
If they want to do that, I think that's uh, that'd be fine.
Я маю на увазі, я знаю, що Франція і інші згадували про це, Велика Британія згадувала.
I mean, I know France has mentioned it, others have mentioned it, uh, U K has mentioned it, but uh, yeah, well, if we have a peace deal, I think having troops over there for from the standpoint of Europe, we won't have to put any over there because, you know, we're very far away.
Якщо ми укладемо мирну угоду, я думаю, з точки зору Європи, нам не доведеться вводити туди свої війська, бо, як ви знаєте, ми дуже далеко, але мати там військо було б непогано. Я б зовсім не заперечував проти цього.
But having troops over there would be fine. I would not object to it at all.
Ну, отож, ми почули коментарі Трампа. Російська делегація після переговорів із американцями охарактеризувала як непогано та досить стримано, я би сказала. І відомо, що Росія запропонувала американцям доступ до її частини Арктики і до розробки нафтових родовищ.
Ну, мені склад... У мене складається враження, що е, Трамп, е, ну, по-перше, Трамп більш високо і більш позитивно оцінює все, що відбувається, ніж російська сторона.
Так.
Тобто російська сторона дуже стримана і дуже спокійна. Вона не знає, до чого це все йде, що буде, вони обережні,
А вирази облич російської сторони взагалі були дуже промовисті.
кислі, да.
Та.
А у Трампа, навпаки, дуже веселе, життєрадісне обличчя, він вихваляє е, значить, е, значить, цю е, Росію. І от я, коли дивлюсь на це, у мене складається враження, що це такий кавалер веде дівчину, і вона не може зрозуміти, її ведуть на одну ніч в бордель, чи її ведуть під вінець. І оце стан Росії, коли вона не зрозуміє, не розуміє, що з нею хочуть, він читається. Тобто вони готові на щось, але вони не розуміють на що. А е, Трамп, він ну, якби обхожує, він залицяється до Росії, він щось від неї вимагає, він розказує, як це все буде. І е, мені здається, що він просто, ну, в даному випадку це просто бажання е, Трампа використати е, Росію в своїх цілях. Які це цілі? Ну, добре, розробка нафти – ціль, е, доступ до зони арктичної – це ціль, відірвати її від Росії – це ціль, це все цілі, добитися, да, від Китаю добитися – це ціль, добитися припинення вогню і оголосити свою перемогу – це ціль, цілей багато.
Від Китаю.
Чи є в цьому всьому ціль добитися поразки України? Ну, точно немає. Тобто, на жаль, я би сказав так, що Трамп, з одного боку, намагається добитися тих цілей, які його влаштовують, а, на жаль, наша команда, наша влада, наша держава не змогли показати план, при якому е, підтримка України теж може бути суттєвою ціллю для самого Трампа. І е, оцей, оця проблема, коли е, ми залежимо дуже суттєво від Штатів з одного боку, а з іншого боку ми не можемо з ними домовитися, у нас немає контакту, е, це дуже сумна історія. І вона говорить, що якщо буде йти так і далі, Зеленський і е, Трамп не знаходитимуть спільної мови, то від цього втрачатиме суттєво Україна. І когось треба замінити, або Зеленського, або Трампа. Ну, Трампа ми не можемо замінити, Зеленського ми теж не можемо замінити, бо у нас е, зараз йде війна і проведення виборів вкрай небезпечне. І, як на мене, тут є єдиний спосіб – це повернутися до законодавчо мотивованої і прописаної в Конституції системи управління державою. Тобто повернутися до парламентсько-президентської держави, створити уряд національної єдності. Цей уряд законодавчо по, по Конституції є головним в країні, ну тобто прем'єр-міністр є головною особою. І якщо би це сталося, тоді Зеленський міг би спокійно уникнути е, завдання дальшої шкоди конфліктом з е, Трампом, а якась інша людина, яка б стала на чолі цього уряду, сказала би: по Конституції я головна особа, я веду всі переговори, давайте спільно говоритися. І, і з точки зору теоретичної, ми говоримо теоретично, тому що все, що говорить і Байден, ой, і Трамп, і Зеленський, і те, що я зараз говорю, це все теорія, практики поки що ніде немає.
Ну, безумовно, зараз є заяви про щодо чергові заяви щодо створення коаліції єдності. Ми поговоримо про це ще трохи докладніше згодом. Але наразі розмова йде про інше. Там ми чули в цих заявах Трампа про необхідність проведення виборів, де Трамп заявив взагалі про те, що, мовляв, підтримка Зеленського чотири відсотки. Звідки він, правда, цю цифру взяв, незрозуміло.
Наразі там ми бачимо, що там різні соціологічні групи оприлюднюють опитування, де, ну, підтримка, скажімо, є більшою, так, вона падає, вона знижується щодо президента України, але вона є не чотири відсотки, як, як говорить про це Трамп.
Ну, слухайте, ну... ну...
Але я про інше хотіла сказати.
Да.
Те, що Трамп про це говорить і говорить про вибори, до речі, вже не вперше. Це, чи це не є свідчення того, про що вже давно насправді не публічно говорять багато експертів? Про дійсно кризу довіри між американським та українськими лідерами, про небажання спілкуватися, про недовіру з боку американського лідера. І в такому разі постає питання, а як то в такому разі вести комунікацію?
Диві... Значить, оце Зеленському прилетів бумеранг. Коли він став президентом, наступного дня він розпустив парламент, сказавши, що у нього рейтинг довіри там один відсоток чи два, скількись там було. Точно так, як Зеленський казав, що у парламента рейтинг довіри там один відсоток, точно так і е, Трамп <laughs> говорить, що рейтинг довіри у Зеленського чотири відсотки. Це один і той самий метод, коли ти хочеш досягнути якоїсь цілі, у тебе медовий місяць з своїм народом, тебе тільки що обрали президентом, ти говориш будь-які цифри, і тобі всі вірять. Безумовно, у Зеленського не чотири відсотки президентський рейтинг, за різними даними він дванадцять-п'ятнадцять відсотків. Багато хто дискутує, скільки це може бути, бо не можна зараз це чітко встановити. Але точно не чотири. Це е, з одного боку, і це треба, е, ну, якби розуміти, е, що ця цифра – це швидше такий просто аргумент для того, щоб висловити свою, свою думку. Що стосується е, стосунків Зеленського з е, Трампом. Розумієте, в принципі, якщо говорити, от для чого взагалі придумані вибори в демократичних країнах? Вони ж не придумані не тільки тому, що от люди поміняли свою позицію і вони вже хочуть проголосувати за іншу людину. Е, прорахований алгоритм, що за чотири-п'ять років кожна влада може наробити багато таких червоних ліній, яка вона вже не здатна переступити. І тоді люди вирішують, що ага, тут ви зробили щось позитивне, а тут ви нічого вже не можете зробити. Краще вам піти і бути комусь іншому. От дивіться, які є червоні лінії. Перша червона лінія дуже потужна, яка всплила сьогодні, в ці дні, це те, що наша влада не може говорити з тим, хто може допомогти нам перемогти, тобто з Америкою.
Я спеціально загуглила, вибач, що перебиваю, але мені просто стало цікаво, чи не є це якоюсь цитатою, бо ти згадав про цей розпуск парламенту та Зеленським. чотири відсотки називалось.
Оце я не хотів про це говорити, щоб це не виглядало.
Саме число чотири відсотки називалось. Спеціально. Головним аргументом це офіційне повідомлення на сайті президента України щодо розпуску Верховної Ради тоді, в дев'ятнадцятому році. І от я цитую: Головним аргументом для розпуску Верховної Ради є дуже низька довіра громадян до цієї інституції – чотири відсотки.
От, абсолютно, абсолютно.
Саме чотири відсотки. О, ось звідки ці... Ну, я не знаю, чи це у Трампа це до, до цієї цифри веде, але теж про чотири відсотки тоді йшлося.
Ну, тобто, ну, грубо грубо кажучи, ми побачили, як Трамп обстібав Зеленського і став його бумерангом, чи його вироком, чи як це ще сказати.
Та.
Зеленський збрехав, і Трамп зробив те саме стосовно Зеленського. Ну, вибачте, це життя, бумеранги повертаються, тут нікуди не дінешся. Так от, так от перша історія, про яку я говорив, це те, що е, оці контакти, які не можна змінити.
Цікаво.
Не може Зеленський вже змінити стосунки з е, Трампом. Це почалося з часу Моніки Зелінської, ми всі пам'ятаємо цього прекрасно, коли Трамп дозволив собі стосовно Зеленського взагалі речі, які ніколи не дозволяються. Він оприлюднив телефонну розмову з ним. Ну, тобто так не буває, щоб два президента говорили між собою, по волі одного з них ця розмова була оприлюднена. Це говорить про ставлення його до Зеленського. Воно і тоді було ганебним, і зараз воно так само ганебне. Друга важлива непереборна річ, яка є сьогодні і яка впливає на нашу війну, це неможливість Зеленського мобілізувати країну на війну через залучення людей до армії. Ну, по-перше, давайте просто. Ухилянт не може мотивувати людей воювати. Ну, це нормально. Тобто він чотири рази відмовився від повістки, він жодного разу за три роки війни цієї частини не закликав людей йти до війська, бо він не має морального права і він це розуміє. Бо він тільки б сказав це, що ідіть до армії, йому б сказали, чувак, а ти чотири рази повістку проігнорував, а ми що? Це має бути сказано інакше. Він має сказати, я робив помилки, я робив дурниці, я е, не усвідомлював, і ви робите дурниці, і ви не усвідомлюєте, і ми всі разом наробили дурниць, а сьогодні настав час міняти ситуацію. Зеленський цього сказати не може.
Ми жодного разу не чули вибачення президента, у всякому разі, шостого президента, тому що тут про них говорити, як про вірогідні.
Так. І остання,
Я би хотіла далі піти, ми продовжимо цю тему.
ну просто одна секунда.
Так.
І друга частина, яку він не може переступити, це безкінечні звинувачення України в порушенні, в, в корупції і в порушенні демократії. Тут це теж, оце три пункти, які він не може переступити. Краще, щоб це робила якась інша людина. А оскільки вибори неможливі, то уряд, оцей, про який всі говорять, він був би єдиним порятунком, який би міг сьогодні врятувати реально Україну.